Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, колеги! Хочу поговорити з вами сьогодні на тему, як збирати полеглі посіви. От хочу показати вам ділянки, мої дослідні ділянки. Це після попередника чорний пар. В самому гіршому стані вони знаходяться. Сьогодні вже яке там вісімнадцяте, якщо я не помиляюся, серпня. Тобто вже більше ніж на місяць перестояли ці ділянки. Раніше не могли ми зайти в поле, бо воно було заміноване. Розмінували лише е, вчора. І то ми почали робити обкоси і зараз пробуємо збирати дослідні ділянки. Ну, от зараз покажу, в якому вони стані. Ось, будь ласка, подивіться, лежать покотом. Це е, тут вивчалися різні фони удобрення азотного. Там, де неудобрений фон у нас був, вони не в такому, звичайно, стані, вони не вилягли практично зовсім, а там, де вивчалися різні азотні підживлення, ну от, бачите, така картина. Тобто зібрати нашими мініатюрними комбайнами дуже-дуже проблематично. От. Ну, що, що е, ми робимо, я вам зараз покажу конкретно, що я роблю. Ось, дивіться, будь ласка, у мене такий тут агрегат є. Палка. І отакою от палкою я просто беру, е, зараз покажу. Просто беру отак от і піднімаю, піднімаю ці посіви. Беру, ну, іду по ділянці в одну сторону, потім в іншу сторону і піднімаю ці посіви, щоб можна було зайти комбайном їх зібрати. Ну от зараз покажу, уже мені одною рукою незручно знімати і показувати. От е, ці ділянки, які я вже так зробив, от бачите, будь ласка, завтра будемо, дасть Бог, їх збирати. Інакше сьогодні заїхав комбайн, ну, і, і просто не зміг ніяких зібрати. То в такому стані, от, підворушеному, піднятому, ми будемо їх збирати завтра. Ну, це, друзі, я вам, звичайно, показав такий примітивний спосіб, не науковий, не господарчий, абсолютно вимушений такий, того що у нас невелика кількість ділянок, які так сильно полягли, і щоб не втрачати їх, тому що тут результати досліджень все ж таки дуже цінні. Ну, інтенсивні опади були, зливи були, ну, як я сказав, фон удобрення плюс попередники, все це сприяло тому, що посіви лягли, давно лягли і так е, утрамбувалися. Ну, я дивився, в принципі, проростання ще немає, слава Богу. Е, тобто ті, які колоски самі упали ще давно там від вітру чи не знаю від чого, то вони вже при контакті з землею там почали проростати. Так уже оце, що зараз лежить, я дивився, воно не проростає. Ну, ви знаєте, якщо, звичайно ж, це говорить, говорити про механізований спосіб збирання, я вам не відкрию Америку, того що Тут залежить від швидкості руху агрегата, е, ну, також підйомники спеціальні мають бути. І, е, ну, мені самому дуже цікаво дізнатися, як ви збираєте полеглі посіви в своїх регіонах, які ви застосовуєте засоби. Ну, для того, я від себе можу сказати, для того, щоб не допустити цього, треба застосовувати ріст-регулятори. Я в минулому, позаминулому році вже викладав відео, подивіться, будь ласка, я, мабуть, посилання зроблю на ці відео там в кінці. І так, всередині цього відео, там вгорі будете дивитися, або в кінці заставка буде. Саме вплив морфорегуляторів. Якби застосовували морфорегулятори, ну, діючі речовини, хлормекват, е, е, хлорид або етефон, більш мені подобається, або е, інші. Зараз е, з'явилися, ну, на ринку є буквально там чотири-п'ять, е, я б сказав, різною мірою надійні діючі речовини, і їх можна застосовувати на е, таких от полях. Якщо ви знаєте, що у вас е, добрий попередник, е, сорт не дуже стійкий до вилягання, та ще й ви інтенсивно удобрюєте, ну і особливо ви знаходитеся в умовах достатнього зволоження, е, то, звичайно ж, е, краще застосовувати морфорегулятори, але не переборщіть із дозою, тому що високі дози морфорегуляторам, вони злий жарт зіграють, тільки гірше можуть зробити. Тобто краще менше рекомендованої дози зробити, і тоді, ну, у вас би не було такої картини, як у мене зараз. Ну, у мене вимушене двадцять двадцять другий рік, е, рік війни е, з Росією. І от завдяки росіянам таке маємо зараз е, мучитися, щоб зібрати. Ну, крім того, у нас по полю багато ще вирв різних від снарядів. Я, може, окреме відео зроблю, як ми мучилися, збирали такі посіви. Тому, колеги, пишіть, будь ласка, відгуки, як ви збираєте полеглі е, посіви. І я думаю, ваші рекомендації будуть в нагоді для тих, хто подивиться це відео. Дякую вам е, за увагу і до нових зустрічей.